Як же відбувається ін'єкційна АСІТ-терапія? Це те питання, яке ви часто задаєте мені на консультації. Тож давайте сьогодні з цим розберемось. Мене звати Мішина Наталія, я лікар-алерголог TOP Clinic DENIS. Отже, це препарат ALXOID ін'єкційний АСІТ-терапії, виробник Іспанія. В даному препараті є два флакончика. Один флакончик A і другий флакончик B. Флакончик A – це з якого відбувається нарощування дози, тобто щоб ваш організм звик до препарату. І протягом першого місяця ви приходите в клініку раз в тиждень, і ми робимо вам дуже маленькою голкою укольчик в руку. Ви чекаєте 30 хвилин, ми спостерігаємо, щоб бути впевненими, що ви себе чудово почуваєте, і далі ви йдете додому. Наступні 3 роки ви отримуєте підтримуючу дозу саме з флакончику Б. Для цього раз в місяць ви приходите в клініку для отримання АСІТ-терапії. Як завжди, чекаєте 30 хвилин, йдете займатися своїми справами, а через 3 роки почуваєте себе чудово та без алергії. Тож, чекаємо на вас на АСІТ-терапію в TOP Clinic DENIS.